Альтернативи не буде цьому автомобілю. Зараз найбільший вибір паркетників на Луцькому автобазарі. Пробіг дійсно ексклюзивний. Це інженери <laughs> Рено нас почули. Подивіться, яку зробили пушку. Пробіг у нас чесний, перевірений і стовідсотковий. Радує те, що автівочка на свіжій зимовій.
Я задоволена, дякую.
Ну що, друзі, всім привіт! В Луцьку, як ви бачите, вже розпочалась весна, плюс сьогодні вісім градусів, жара неймовірна, просто як то кажуть. <laughs> Мене звати Роман, це команда «Експерт Авто двадцять чотири». Ми займаємося автопідбором по всій території України. Сьогодні у нас середа, як ми знаємо, в Луцьку завтра базарний день, і всі продавці е, стараються вигнати свої автомобілі чим пораніше. Буває таке, що автівочки продаються навіть в середу. Зараз потихеньку з'їжджаються в нас тут, як ви бачите, машин дуже і дуже багато. Хтось намиває, хтось поїхав на мойку мити автомобілі, хтось натирає, хтось, хтось купляє ці автомобілі. Сьогодні ми будемо разом з вами дивитися автівочки, паркетнички на автоматі і обов'язково на повному приводі. Шукаємо ми такий автомобіль для нашої замовниці по послузі підбір авто під ключ і будемо доставляти цей автомобіль в місто Татарів. А можливо, це і не місто, ну не знаю, треба загуглити. <laughs> Бюджет у нас на цей автомобіль п'ятнадцять тисяч доларів. Шукаємо ми його вже другий тиждень, нічого знайти не можемо. Це, в принципі, бюджет непоганий для автомобільчика на механіки і з переднім приводом. З повним приводом на автоматі, бажано з двохлітровим дизелем, це трішки маловато. Перелопатили вже ми немало варіантів, але, як правило, одні корчики попадаються. Або шпакльовані, або, як правило, більшість тих автомобілів мала просто скручений пробіг, там триста, двісті вісімдесят, а не сто тридцять, сто п'ятдесят заявлені там на авторі або на листочку. Бюджет наша замовниця підняла до сімнадцяти тисяч доларів, максимум до вісімнадцяти, якщо буде гарний варіант. Сьогодні у нас середа, заїжджає багато автомобілів, і ми надіємося знайти цей автомобіль для нашої замовниці. Тож, друзі, це буде крайнє відео перед Новим роком. Обов'язково хочу вас попросити зробити нам такий новорічний подаруночок, поставте лайк, додивіться це відео до кінця і напишіть коментарі. Хейтери також можете писати, тільки обґрунтовані, аргументовані коментарі. Тож, всім приємного перегляду, поїхали дивитись ціни. Почнемо наше відео з автомобіля, який дуже сильно хоче наша замовниця. Це Mazda C X п'ять. Не дивлячись на велику кількість косяків по цьому автомобілю, ну не саме по цьому, а по марці цих автомобілів, автівочка реально дуже і дуже гарна. І підкупає вона своїм візуальним виглядом. Просто нереально гарна. Передня частина автомобіля, паркетничок, вона височенька, ну і по бюджету вони також досить непогано проходять. Дивіться, тут у нас дванадцятий рік і чотирнадцять сімсот її ціна. сто сімдесят п'ять тисяч пробіг, два і два дизельок і... А, сто сімдесят п'ять кінських сил, то не кілометрів, <laughs> а пробіг, а кінських сил. А пробіг у нас двісті шістнадцять тисяч. Е, так, є виписка з пробігом. Ось такий у нас темно такий сірий колір, на зимовій гумі, легкосплавних дисках.
І на непоганому салоні. Комплектація в нас, в принципі, дуже бодра. Контроль полоси, датчик в шинах, датчик світла дощу, шкіряне кермо, навігація, підігріви, клімат, автомат, шкіряний салон з перфорацією. Комплектації в них є дійсно дуже і дуже класні. Тут не вистачає лише панорамного даху і просто вже така максимальна комплектація. Що я б додав цьому автомобілю від себе? Я б сюди поставив двохлітровий дизельний двигун від ВАГ групи. Е- і оцинковочку сюди реально від, від Renault, від Peugeot. І просто автомобіль, альтернативи більше ніякої не було. Його розбирали просто як гарячі пірожки. Але Mazda, як ми знаємо, трішки вони такі підвергаються корозії і трішки такий специфічний в них двигун. Тому підкупає вона тільки естетичним візуальним виглядом і коробкою автомат. Ford Kuga. Ford Kuga сімнадцятого року з двохлітровим дизелем, двісті десять тисяч пробіг, але ціни в нас, на жаль, немає. Чому ціни немає? Тому що є номер телефончика. Можете зателефонувати і запитати ціну, і також запитати продавця, чому він ці ціни не ставить. <laughs> Так, що ми бачимо? Бачимо оригінальне скло з підігрівом. Бачимо класний шкіряний салон, плюс алькантара посередині, і вставочки шкіряні в нас на боковушках. Кермо у нас шкіряне. Так, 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 що у нас там? Контроль полоси, механічна шестиступенева коробка, автопарковка є, навігація, люк. Чи то панорама, я не бачу. Зараз автомобілі трішки мокрі, і тому їх дивитись, перевіряти трішки важко. Сьогодні у нас було декілька виїзних діагностик, і поки автомобіль не просушили, не видно ні тих м'ятінок, ні тих кратерів, тому що автомобіль мокрий і це робити трішки важко. Так, відразу дивимося. Каджар. Також досить крута автівочка. Цьому автомобілю не вистачає звичайного гідротрансформатора, автомата, і просто альтернативи не буде цьому автомобілю. У нас п'ятнадцятий-шістнадцятий рік на автоматі. Автомат у нас незвичайний, а роботизований. Є Д Ц коробка. Дизельок один і п'ять, К дев'ять К, ви всі його любите. Автомобіль з цим двигуном дуже ресурсні, надійні, дешеві в експлуатації, в обслуговуванні. І от ціна шістнадцять чотириста. Ціна досить непогана. Не... Так, що ми тут бачимо? Автомобіль має у нас лед Pure Vision оптику, сама максимальна оптика, яка ставилась на цих автомобілях. Парктроніки перед-зад. Легкосплавні класні диски, повністю шкіряний салон, електрогальмо, клімат, контроль двохзонний, круїз, контроль, ліміт, навігація, шкіряне кермо, чотири склопідйомника, складаються в нас зеркала. Комплектація непогана. Не вистачає сюди дістроніка. Як візуально оприділити, є тут дістронік чи нема. Оцей значок повністю такий цільний. Тобто немає цього кратерка такого. Тут дістроніка в нас немає. шістнадцять чотириста його ціна, один і п'ять з максимальною оптикою на роботизовані коробки. Дивіться, який Nissan X-Trail. Також класна автівочка. Що ми можемо сказати? Це альтернатива Кашкайчику, тільки візуально вона трішки більша. Ну і буває трішки бодріші комплектації. Тут у нас коробка автомат, точніше варіатор.
один і шість дизельний цепний двигун, двісті тринадцять тисяч пробіг, шістнадцятого року і ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Так, є в нас там тюф з пробігом до двадцять четвертого року п'ятого місяця. Класні автівочки, також сюди б звичайний автомат, але й варіатори ходять, ну, досить, досить непогано. Знову ж таки, їх можна брати, коли ви берете із салона, відкатали тих двісті п'ятдесят-триста тисяч, бажано її продавати. В принципі, європейці так і роблять. <laughs> Відкатали, без проблем нам продали, ми потім ходимо і думаємо, що з ними робити. Якби комплектація тут дійсно непогана, дивіться, камери в зеркалах у нас присутні. Спереду камера, камери триста шістдесят, парктроніки по колу. Гума в нас зимова, досить непогана. На легкосплавних дисках. Салон у нас також живенький. Дивіться, у нас є підігріви, шкіряне кермо, датчики світла дощу, чотири склопідйомника, велика мультимедіа, клімат і панорамний дах. На весь дах. <laughs> Запуск кнопки. Комплектація живенька, пробіг непоганий. В принципі, якось так. Ну і проблема цих варіаторів, що вони дійсно не діагностуються. Зробити якісну діагностику цих коробок, ну не саме варіатор, і, і варіатора, і робота на тих самих Рено трішки важко. Тобто по ньому зрозуміти ніяк не зро-, не зрозумієш, проїде вона там сто тисяч чи проїде вона десять тисяч, діагностуються вони всі однаково. Так, дивіться, Nissan Qashqai. Кашкаїв зараз найбільший вибір паркетників на Луцькому автобазарі. Понаганяли їх просто ну нереальну кількість. Середня ціна їх, ну ось як ми бачимо, тут від десяти, тут у нас одинадцять, і до чотирнадцяти дев'ятсот. Діагностували ми тут декілька днів назад Кашкай в максимальній комплектації, але чотирнадцять дев'ятсот, майже п'ятнадцять тисяч доларів, за що віддавати, я не знаю. Тому середній чек за цей автомобіль повинен бути там одинадцять, максимум дванадцять тисяч доларів. чотирнадцять-п'ятнадцять, я вже не знаю, можна придбати вже щось повеселіше. Явно не Кашкай. Е, саме тут у нас Bose комплектація, диски у нас оригінальні нісановські, але не від Bose комплектації. Лінзована оптика, парктроніків передніх, передніх, <laughs> передніх немає. Так, що у нас тут? Панорама у нас на весь дах. Сидіння звичайні, підігріви, кермо у нас шкіряне, навігація, двохзонна кліма. В принципі, автомобілі надійні, міцні, катаються вони дуже довго. Находили ми їх з пробігом і триста, і чотириста, і, мабуть, роки два назад з пробігом п'ятсот. Ну, це, це не прям така машинка для траси, це скоріше машинка вихідного дня. Тому знайти її з адекватним пробігом трішки краще, ніж того самого третього Мегана, які накадують по автобанах просто ну, нереальні кілометражі. Двигуни. Двигуни у нас саме тут стоїть один і п'ять, К дев'ять К, надійний, ресурсний, ви його всі полюбляєте. Той двигун, який ставився на Мегани, на Сценіки, на Нісани. Надійний ресурсний двигун. Також стояли тут один і шість цепні двигуни і двохлітрові дизельні двигуни. По коробках тут всі коробки варіатори, крім двохлітрового дизеля. Там стоїть звичайний гідротрансформатор. Тому якщо хочете автомат, шукаємо лише двохлітровий дизельок. Або якщо там один і п'ять, один і шість з мінімальними пробігами, там хоча б сто тридцять - сто п'ятдесят тисяч. Щоб ви ще сто тисяч відкатали і сильних вкладень в цю коробку у вас не було.
Так, Renault Koleos. Це той автомобіль, який впітав в себе в майже всі найкращі якості паркетника, крім <laughs> візуального. Візуально цей автомобіль трішки такий на любителя. Похоже мені на якогось Мегана другого і Сценіка, таке сліяння цих двох автомобілів. <laughs> Сценіка другого. Але все ж таки, тут цинковані класні кузова, автомобіль ніколи не буде гнити, якщо він без Д Т П. Саме тут у нас дванадцятий рік, двохлітровий дизельний цепний двигун, ставився на велику кількість автомобілів, і комерційного транспорту, і мікроавтобуси, там, і трафіки, і так далі, і так далі, і так далі. Е, у нас звичайний гідротрансформатор, коробка автомат також надійна, безпроблемна. Е, ціна його тринадцять дев'ятсот, автомобіль з Нідерландів, Bose комплектації. Подивіться, у нас повністю шкіряний салон, люк, панорама, автомат, двохзонна кліма, підігріви, повний привід, електрогальмо. Комплектація тут просто пушка. Hyundai Santa Fe. Е, так, ну також досить непоганий автомобіль, але як всі корейці, в нього є слабкі міста, це кузов. Кузов дванадцятого року у нас два і два дизельний двигун, ну непоганий надійний двигун, і коробка, звичайна, автомат, гідротрансформатор. Пробіг на сто п'ятнадцять тисяч кілометрів, це що за ексклюзивні такі автомобілі, диви. Але ціна у нас п'ятнадцять тисяч доларів. Як би так, трішки, можливо, і забагато, як для мене. Але пробіг, пробіг дійсно ексклюзивний. Це, як то люблять казати зараз всі тут блогери, подборщики, кажуть, капсула часу на цей автомобіль. Ну, з такими пробігами. Так, салон у нас дійсно гарний, збережений. Що у нас там по комплектації є? Підігріви, навігація, клімат, кермо шкіряне, датчики світла дощу, чотири підйомничка. Автівочка на зимній гумі у нас. Парктроніки перед-зад, на лінзах. Трішки бампер тут щось. Але то таке. Тут потрібно дивитись, перевіряти. п'ятнадцять тисяч доларів, дванадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Так, подивіться. Ну реально гарний автомобіль, я не знаю, візуально просто пушка. Пушка, пушка, пушка. Так, це ікс п'ять Mazda шістнадцятого року, це вже в нас рестайлінговий автомобіль, рестайлінговий кузов. сімнадцять вісімсот її ціна, сто п'ятдесят вісім тисяч пробіг, два і два дизельок, повний привід. Ну, з таким пробігом можна брати цей автомобіль, аби там не двісті п'ятдесят, не триста. Бо якби так, автомобіль рестайлінговий, але болячки залишились всі старі в нього. Кермо в нас шкіряне, кузов у нас шкіряний з перфорацією, автомат. Трішки підтонований, там нічого не видно, клімат бачу. І, ну, не сама повна комплектація. У нас також датчик контролю полоси, датчик в шинах є, парктроніки перед-зад, але білий колір, колір реально пасує цьому автомобілю. Сюди не вистачає панорамного даху і машинка така прям візуально ракета. Дивіться, ще один біленький автомобільчик Mitsubishi ей ес ікс десятого року з один і вісім дизельними двигунами вони йдуть. І ціна у нас дев'ять дев'ятсот, двісті тридцять тисяч пробіг. І більше нам тут нічого не пишуть. Пишуть, що є в нас сертифікат на механіці. Кермо шкіряне, датчики світла, датчик дощу, напевно, також є. Навігація в нас ось така неоригінальна. Кондиціонер, чотири склопідйомничка. Комплектація простенька.
Але механіка у нас тут не варіатор, а механіка, надійна, безпроблемна. Автомобіль також непоганий. Але Mitsubishi треба дивитись більше до кузова. Кузов такий, є в нього тут свої такі косячки, і він може трішки підгнивати. Тому дивимось більш детально. Десь якісь сколи, царапини такі, які до, до, до заліза вже достали, бажано відразу підкапувати, бо можуть бути, може бути трішки корозії. Так, трішки японців вам ще додамо. Outlander десятого року на повному приводі, одинадцять дев'ятсот її ціна, два і два дизельок, сто п'ятдесят сім тисяч, ой, сто п'ятдесят сім тисяч, сто п'ятдесят сім кінських сил і на автоматі. Комплектація в нас класна. Е, Алькантара плюс шкіра, плюс звичайна тканина, таке три в одному. Є датчик світла дощу, підрульові перемикання передач. Навігації у нас, на жаль, немає, кондиціонер звичайний. Ну, то такий там полуклімат, можна сказати. Чотири склопідйомника і, ну, повний привід. Що тут сказати? одинадцять дев'ятсот, десятий рік. Автівочка досить непогана, часто їх замовляють. Але знайти живу трішки важковато. Друзі, знайшли Мазду з правильним двигуном, а саме з бензиновим два і п'ять. два і п'ять у нас тут Skyactiv двигун. Двигун в нас атмосферний з прямим вприском пального. Класний він за рахунок того, що степінь жаття цих двигунів набагато більша, ніж звичайних атмосферних бензинових автомобілів. Приблизно вона там, якщо не, не помиляюсь, до дванадцяти атмосфер, майже вже як в дизельному автомобілі. І за рахунок цього збільшилась його потужність. Автомобіль без турбіни, а їде він як, як бензиновий Т С I. Якби так, вони то ресурсні, ресурсні там около трьохсот тисяч, ходять вони досить добре, надійні, але на нього не ставиться газ. Ну, точніше, газ ставиться, але газ ставиться п'ятого покоління, також з прямим вприском. І там йде розхід вісімдесят газу, двадцять бензину, або тридцять газу, сімдесят бензину. Е, наоборот, ну ви поняли. Так, що у нас тут? п'ятнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот його ціна, пробіг сто сорок шість тисяч, пробіг у нас досить класний. Е, комплектація у нас Grand Touring, максимальна. М, і, в принципі, все. Червоний колір, панорама, шкіряне кермо, автомат, шкіряний салон, датчики світла дощу. Комплектація не сама повна, але підігрівчики є, вон, навігація, кліма. Що, що сюди ще треба? Червоний колір класний для дівчинки кататись, то що треба. Ну, як і хлопцям також підійде. Парктроніків передніх нема, лінза в нас адаптивна, гума, все сезонка така у нас. І нема задніх парктроніків, ну як так? <laughs> Класний бензиновий двигун, а парктроніків нема. Подивіться, інженери <laughs> Рено нас почули, подивіться, яку зробили пушку. Це в нас Колеос. Комплектація ініціали Париж, максимальна оптика, парктроніки перед-зад. У нас уже тут L E D туманки, гума зимова, диски легкосплавні, ну то просто пушка. Ну подивіться на це, ну я не знаю.
Попередній Колеос, ну просто, ну наскільки негарна машина, ну але надійна. А тут просто, ну я не знаю, забрати значок Рено, просто ракета, я не знаю, можна якусь і Audi, і B M W, і Mercedes туди цепляти. У нас двохлітровий дизель, сто тридцять кіловат, повний привід, гарна комплектація, двадцять чотири триста, ну ціна, ціна, друзі. Так, Швейцарія, сімнадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробіг, скло у нас оригінальне, з підігрівом, бачимо сіточку. Салони шкіряні, затемнений такий, трошки там нічого не видно. Перефарований шкіряний, підігріви. Напевно, так і що і обдув салона є, і підігрів керма, і датчики світла, і великий монітор. Ну, комплектація просто пушечка. двадцять чотири триста. Але подивіться, який гарний автомобіль, вже на українській реєстрації. Так, так, так. І що, покажемо вам такий тігуанчик ще. Давайте. Це, напевно, в нас Америка. Але дай Бог, щоб не сильно котлета. Буває, приїжджають просто з мінімальними пошкодженнями. Я, мої автомобілі, я в основному катався на американських. Приїжджали там без фари, без переднього бампера. Їх легше продати. <laughs> Ну, як легше, не, не особо легше, але продаються вони. Да, якщо в мінус будете продавати, то продаються вони дуже класно. <laughs> Двохлітровий бензин, T S I двигун, сто шістдесят сім тисяч пробіг, напевно, кілометрів дванадцятого року і десять п'ятсот його ціна. Так, хороший, хороше состояние і обслужена машина, нам написали. Так, тонована вона як бункер на автоматі. Кермо у нас звичайне поліуретанове. Круїз-контроль у нас присутній, чотири склопідйомника, неоригінальна велика мультимедіа, кондиціонер і підігрівів, на жаль, нема. Панорама, панорами також. І гума у нас, ну, така собі, Йокохама. Ще, мабуть, це оригінальна гума з, з США. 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 <laughs> Куга. Оба. Так, Куга в нас з двохлітровим дизелем, е, титаніум комплектація, чотирнадцять сімсот її ціна. Скло у нас також оригінальне, з підігрівчиком. Повний привід без підфарбувань, Німеччина п'ятнадцятого року. Що ми маємо? Парктроніки перед-зад ми маємо, оптика звичайна, гума зимова. А, шкіряні перфоровані такі сидіння у нас, на механіки з підігрівами. Що там у нас ще є? Клімат, навігація маленька, шкіряне кермо. Ну, комплектація непогана. Непогана комплектація, як для Форда. Білий колір, реально пасує цей колір майже всім автомобілям. Тому, друзі, якось так. Так, друзі, дивіться, яка попалась нам автівочка. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Досить класний автомобіль, надійний, ресурсний, з двохлітровим правильним дизельним двигуном на сто тридцять п'ять кіловат. І продавець нам вказав пробіг сто тридцять вісім тисяч кілометрів. І ціна його сімнадцять тисяч триста доларів. Пишуть нам full оптика, повний привід, максимальна комплектація, пробіг оригінальний і автівочка не фарбована.
Зараз ми подивимось, так це чи не так. Тому що шукаємо нашій замовниці цей автомобіль вже другий тиждень. Потрібен хороший надійний автомобіль з автоматичною коробкою, звичайним автоматом і на повному приводі. Що може бути надійніше ось такого корейця? Так, попередній автомобіль у нас весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Зараз дзвонимо продавцю, попередньо поторгуємось, скинемо це відео нашій замовниці. Якщо візуально їй цей автомобіль підійде, зізвонюємося з продавцем, він до нас приїжджає і повністю діагностуємо цей автомобіль. Так, друзі, власник приїхав. Приїхав достатньо оперативно на такому самому А Ікс тридцять п'ять, тільки чорного кольору, який вже навіть задаткували. Ці А Ікс тридцять п'ять розбігаються тут, розпродаються як гарячі пиріжки, можна сказати. Так, продавець приїхав, зараз ми діагностуємо, перевіряємо пробіг. На приборочці в нас сто тридцять вісім тисяч. Якщо тут дійсно такий пробіг, то це можна рахувати перемога. Так, друзі, дивіться, у нас є сервісна книжечка швейцарська. І до пробіга вона у нас сто двадцять чотири тисячі, зараз у нас сто тридцять вісім. Т О кожні п'ятнадцять тисяч кілометрів. Це нас не може не радувати. Це не Польща і Германія, де інтервал Т О тридцять тисяч. п'ятнадцять тисяч – це дуже добре. Зараз перевіряємо його і дивимося, що вона нам скаже. Так, поки робиться комп'ютерна діагностика, робиться вона тут в районі трьох-чотирьох хвилин. Давайте нирнемо під капотний простір і перевіримо її більш детально. Ну що, друзі, підкапотний простір у нас весь в оригіналі. Крила, капот, оптика, лонжерони, кріплення лонжеронів, телевізор. Вся силова конструкція автомобіля в нас в оригіналі. Кузов весь рідний, без жодного підфарбування. Двигун сухенький, під форсунками в нас сухо, турбіна суха. Сальнички візуально не течуть, але зараз ми візьмемо ще витяг з бази даних по Європі, зробимо повну комп'ютерну діагностику, якраз у нас закінчується перевірка електронних вузлів автомобіля. Потім робимо тест-драйв, С Т О і будемо відсилати цей звіт нашій замовниці і чекати від неї якусь відповідь. Так, відразу подивимось чесність цього пробіга, так як він у нас прописується тут в сажовому фільтрі, і змотати його там трішки важко. Бачимо сто тридцять вісім тисяч сто шістдесят дев'ять кілометрів. На приборці у нас сто тридцять вісім двісті тридцять три тисячі. Говорить про те, що пробіг у нас чесний, перевірений і стовідсотковий. Але обов'язково беремо витяг з бази даних і перевіряємо чесність цього пробіга, так як будь-який пробіг можна змотати. На цих автомобілях він мотається трішки важко, ну і трішки дорого.
А по машинці зараз так швиденько покажемо, в якому вона стані, яка комплектація. Почнемо з того, що у нас вся автівочка в рідній фарбі, на передніх, задніх парктроніках, на рестайлінговій оптиці, на зимовій гумі. Давайте нирнемо в салончик. У нас повністю шкіряний салон, панорама, люк, двохзонний клімат, українська навігація, повний привід, автомат, звичайний гідротрансформатор, е- блокування, підігріви передніх, також підігріви задніх сидінь, допомога при спуску, підігрів керма, комплектація просто жирок. Чотири автоматичних склопідйомника, електрозеркала, які складаються у нас. Подивіться, який задній ряд сидінь. Ну, знову ж таки, тут хтось тут нам вже натоптав, напевно, це продавець. <laughs> Негодяй. <laughs> Дивіться, в якому стані задній ряд сидінь. Досить все гарно, чисто. Коврики, подивіться, які. Ну просто, ну, ну для дівчинки сто відсотків цей автомобіль. Хлопцю не підійде чисто із-за візуального вигляду цих ковриків. <laughs> Класний автомобіль в класному стані. Забрали ми його за дванадцять сто п'ятдесят, забрали цей автомобіль. І зараз заправляємо, робимо страхівку і поїхали.
Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning.
Що, друзі, всім доброго ранку. Залишились ми тут з ночівлею, переночували. Дивіться, які у нас краєвиди, ну просто космос. В Карпатах весна. Зимою навіть не пахне. Зараз вже десь під'їжджає наша замовниця і будемо передавати автівочку. Так, дивіться, яка красота. Зустріли замовницю, зараз будемо передавати автомобіль. Але хочу сказати одне, почастіше замовляйте <laughs> послугу автопідбору іменно з цих регіонів. Ну реально дуже круто, коли ми ще сюди поїдемо, як не будемо, якщо не будемо доставляти ці автомобілі. <laughs> Тому почастіше замовляйте, для вас обов'язково зробимо скидку. Так, автівочку зараз, в принципі, в процесі передачі, замовниця вже наша їздить за кермом. <laughs> Ми в ролі оператора, оператор наш позаду там он віддихає, <laughs> відпочиває. Подивіться, тут якийсь апокаліпсис. За п'ятнадцять хвилин задуло так замело, що просто я не знаю. <laughs> Радує те, що автівочка на свіжій зимовій гумі і на повному приводі.
Ну, я задоволена, дякую. <laughs>
Будете нас рекомендувати своїм друзям.
Обов'язково.
О, саме головне. Все, дякую за довіру.
Все, дякую.
<laughs> Нехай служить і приносить тільки задоволення.
Дякую, дякую.
Ну що, друзі, наша локація не змінюється. Ми знову на Луцькому автобазарі продовжуємо підбирати для вас автівочки. Це крайнє відео в цьому році, тому хочеться привітати вас з наступаючим новим роком. Здоров'я вам та вашим родинам. Найшвидшої перемоги. Дякую, що ви з нами. Підтримуєте нас, ставите лайки та коментуєте. До нових зустрічей вже в новому році. Па-па!